Без тепла та світла залишається майже весь Київ. Про актуальну ситуацію в енергетиці та про те, як світ може допомогти Україні, будемо говорити з нашими гостями. В студії поруч з нами аналітик Центру енергетичної безпеки Войцех Якубік. Пане Войцеху, добрий день, вітаю вас.
Добрий день.
А онлайн до нашої розмови долучається директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Пане Володимире, добрий день.
Вітаємо вас.
Добрий день, вітаю вас.
Ну, Україна досі має серйозні проблеми з опаленням, світлом. Відомо, що відновлювальні роботи тривають. Як би ви охарактеризували ситуацію на сьогоднішній день і чи є якісь позитивні новини для наших глядачів?
Це до мене звернення?
Так.
Да, тобто, ну, новини позитивні є, тому що, в принципі, із 6 тисяч будинків, які були без тепла, після удару російських збройних сил по теплозабезпеченню і енергозабезпеченню Києва, зараз повернуто тепло абсолютній більшості будинків і залишається без тепла лише там близько 50 будинків. Але ситуація все рівно є складною, тому що Київ до цього часу перебуває в стані екстрених відключень електричної енергії. В принципі, російські збройні сили, значить, вони мають намір з повідомлення служби розвідки,
Чи маємо ми зв'язок із нашим гостем? Ага.
мають намір обстрілювати підстанції, які видають потужності з атомних електростанцій. І це дійсно велика загроза не тільки для енергопостачання України, а також велика загроза створення аварійної ситуації насамперед на Рівненській і Хмельницькій атомній станції, які знаходяться поблизу кордонів Європейського Союзу, насамперед недалеко від кордону Польщі. Тому це такі дуже високі ризики. Я думаю, що Європейський Союз, Польща та інші країни мають бити якийсь набат, щоб не допустити такий ядерний терор, який може призвести, по суті, до аварії на атомних блоках. Але Росію це не зупиняє, вони вже неодноразово обстрілювали наші, значить, підстанції, які видають потужність АЕС і створювали тим самим надзвичайно небезпечні режими роботи електростанцій. Ну і крім того, минулого року, як ви пам'ятаєте, російські збройні сили обстріляли, значить, конфайнмент Чорнобильської атомної станції, що взагалі це було, на мій погляд, повним безумством.
Дякую. Ну і маю запитання до пана Войцеха. Чуємо дуже такі тривожні новини про те, що дійсно готуються нові обстріли. Ви спостерігаєте за цією ситуацією з Європи. Як виглядає ця ситуація в Україні, в Києві? Як все ж таки якась локальна проблема, чи це вже проблема енергетична, яка може загрожувати і безпеці Європи?
Przede wszystkim mamy do czynienia z działaniami zbrojnymi przeciwko Ukrainie w sektorze energetycznym.
Передусім, ми маємо справу зі збройними діями проти України в енергетичному секторі.
Takie same działania odbywają się przeciwko sektorowi energetycznemu Europy na niższym poziomie.
Такі самі дії відбуваються проти енергетичного сектора Європи на нижчому рівні.
To nie są jeszcze ataki fizyczne z użyciem sił zbrojnych, ale mamy potwierdzone akty sabotażu, akty obserwacji naszej infrastruktury krytycznej w Europie.
Це ще не фізичні атаки без використання збройних сил, але є підтверджені акти саботажу, акти спостереження за нашою критичною інфраструктурою в Європі, є перервані, зірвані мережі енергетичні та інші.
Mamy przerwane gazociągi, przerwane linie elektroenergetyczne. I to jest jedna sytuacja, wspólna nasza europejska sytuacja, wspólne zagrożenie ze wschodu, na które musimy odpowiadać na różne sposoby i w Europie nie mamy tak dużych problemów jak na Ukrainie z tego względu, że nie mamy ataków fizycznych z użyciem sił zbrojnych, ale możemy zatrzymać ataki rosyjskie, wspierając Ukrainę po to, żeby u nas takiego zagrożenia kiedyś nie było.
Це наша спільна європейська ситуація, спільна загроза зі Сходу, з Росії, на які ми маємо відповідати різними способами. І в Європі у нас немає таких великих проблем, звичайно, як в Україні, з огляду на те, що немає фізичних атак з використанням військ, але ми можемо затримати атаки Росії, підтримуючи Україну, для того, щоб у нас такої загрози не було в майбутньому.
Także z tego powodu to jest jedno wspólne zagrożenie z Rosji, na które możemy na różne sposoby odpowiedzieć, pomagając Ukrainie bez strat po naszej stronie, bo to też jest ważny argument w debacie europejskiej.
Також і з огляду на це, це одна спільна загроза з Росії, на яку ми можемо різними способами відповідати, реагувати, допомагаючи Україні без втрат з нашого боку. Це також важливий аргумент і в європейських дебатах.
Wszyscy liczą koszty, mamy trudniejszą sytuację ekonomiczną, mamy zmęczenie społeczeństwa zachodniego tym tematem, bo jest tych tematów tak dużo, ale w interesie egzystencjalnym całej Europy, całego świata zachodniego jest wsparcie bezpieczeństwa energetycznego Ukrainy i mamy do tego odpowiednie środki.
Всі рахують гроші, у нас складніша в Європі економічна ситуація, втома західного суспільства цією темою, бо цих тем досить багато, але в інтересах вижити для всієї Європи, для всього західного світу є підтримка енергетичної безпеки України, і у нас є для цього відповідні кошти.
Добре, я погоджуюся, але як це зробити? Може почнę з pana, а потім перейдемо до нашого гостя, пана Володимира Омельченко. Як це зробити?
Po pierwsze, zwiększyć dostawy energii na Ukrainę.
По-перше, збільшити поставки електроенергії на Україну.
Jest pewien limit ustalony przez operatorów europejskich, jeśli chodzi o wymianę transgraniczną energii między Unią Europejską a Ukrainą.
Є певні ліміти, встановлені європейськими операторами, що стосується транскордонної передачі між Європою та Україною.
Da się podnieść ten limit, oczywiście po uwzględnieniu bezpieczeństwa systemów europejskich do pewnego wyższego limitu.
Можна збільшити ці ліміти, звичайно, після врахування безпеки європейських систем до певного вищого ліміту, вищого рівня.
Można zwiększyć dostawy energii elektrycznej, na przykład z jednostek, które są objęte polityką klimatyczną.
Можна збільшити поставку електроенергії, наприклад, з тих одиниць, які охоплені кліматичною політикою.
Polski premier proponował w 2024 roku wyłączenie części elektrowni przy granicy z Ukrainą z systemu EU ETS, który obciąża nas kosztami polityki klimatycznej, po to, żeby tam spalić na przykład więcej węgla i wysłać więcej energii na Ukrainę.
Польський прем'єр-міністр пропонував у 2024 році виключення частини електростанцій системи, яка обтяжує нас коштами, які пов'язані з кліматичною політикою, щоб там спалювати більше вугілля і надіслати більше енергії в Україну.
Mamy czasy wojenne i są argumenty za tym, żeby takie rozwiązania kryzysowe wprowadzać i to da się szybko zrobić po to, żeby nie robić tego kosztem naszych mocy wytwórczych.
Зараз у нас воєнні часи і є аргументи за те, щоб такі кризові механізми запроваджувати. Можна це швидко зробити, щоб це не робити за рахунок наших спроможностей.
Пане Володимире,
Да, я чую.
як вам така пропозиція?
Ну, ви знаєте, я ж не чув, тому що був звук приглушений. Можете повторити пропозицію?
Передусім była mowa про те, що Польща могла би виключити так насправді частину своїх електростанцій з зеленої кліматичної політики Євросоюзу і через більше спалювання вугілля постачати більше електроенергії саме до України, яка була би дешевою енергією, тому що вона би не підлягала під ці всі кошти, пов'язані з зеленою політикою.
Я зрозумів. Ну це не нова пропозиція, вона висувалася ще декілька років тому назад. В принципі, я таку пропозицію підтримую, оскільки в Польщі є профіцит потужності, насамперед вугільної промисловості, вугільних теплових електростанцій. В Україні великий дефіцит, Україна конче потребує електричну енергію для того, щоб працювала економіка, для того, щоб громадяни могли мати електричну енергію і тепло. В Україні великий, як ви знаєте, дефіцит. Тому ця пропозиція, на мій погляд, слушна абсолютно. І ми маємо між Україною і Польщею про це питання домовитися. Але тут єдиний є бар'єр – це структури Європейського Союзу. Ну, мені здається, що треба просити Європейський Союз, щоб він дав тимчасові дозволи на такі проекти у період критичної енергетичної ситуації в Україні.
Ну і останнє питання, яке я хочу поставити, власне, який ви бачите зараз вихід для України, бо ми розуміємо, що ворог не відступає, морози не відступають, і ситуація доволі критична.
Sytuacja będzie krytyczna, dopóki będą mrozy, ale też dopóki będą postępować ataki na infrastrukturę energetyczną, którą trudno odbudować, bo łatwiej jest pociągnąć nową linię elektroenergetyczną niż odbudowywać wielkie komponenty elektrociepłowni.
Ситуація буде критичною, поки будуть морози, але також поки будуть атаки на таку енергетичну інфраструктуру, яку важко швидко відбудувати, бо легко тягнути нову лінію, а не відбудовувати великі компоненти електростанцій.
Ciekawa jest inicjatywa Litwy, która przekazywała całe części elektrociepłowni na Ukrainę po to, żeby pomóc, więc należy rozwijać istniejące mechanizmy.
Цікава ініціатива Литви, яка переказувала цілі частини електростанцій в Україну, щоб допомогти. Тому треба розвивати існуючі механізми у рамках енергетичної спільноти.
W ramach wspólnoty energetycznej jest cały program, któremu przewodzi, nawiasem mówiąc, Polak Artur Lorkowski i ten mechanizm pomaga zaopatrywać właśnie w niezbędne komponenty do odbudowy infrastruktury.
Є ціла програма, яку очолює поляк Артур Нурковський, і цей механізм допомагає постачати необхідні компоненти для відбудови інфраструктури.
No i do tego dochodzi coś spoza mojego obszaru zainteresowań, czyli twarde bezpieczeństwo, obrona przeciwlotnicza.
І до того приєднується також щось з поза моєї сфери, в якій я спеціалізуюсь, тобто протиповітряна оборона, безпека.
Ukraińcy podkreślają i Polacy zresztą też, że potrzebna jest silniejsza obrona przeciwlotnicza po to, żeby te coraz silniejsze ataki dronów, rakiet rosyjskich, żeby odpierać, żeby one nie trafiały w tę infrastrukturę.
Поляки також підкреслюють, що потрібна сильніша протиповітряна оборона, щоб ці сильніші атаки дронів, російських ракет, їх відбивати, щоб вони не потрапляли в цю інфраструктуру.
I tak ważne są też dostawy amunicji, które nie powinny być przerywane z żadnego powodu, bo im bardziej będziemy się wahać, tym więcej będziemy płacić za tę pomoc, która i tak jest potrzebna.
Також важливе постачання боєприпасів. Чим більше ми будемо вагатися, тим більше ми будемо платити за цю допомогу, яка і так виявиться потрібною.
Пане, ага, окей, ladies first.
Пане Володимире, ну і до вас теж таке запитання, власне, який ви зараз бачите вихід із ситуації, що потрібно робити?
Ну, насамперед потрібно Україні збільшити імпорт електричної енергії з країн Європейського Союзу. На сьогодні цей імпорт використовується неповною мірою, десь відсотків на 60. Ви знаєте, що Європейський Союз і оператори мереж НСОІ надали Україні можливість отримувати близько 2,5 гігаватт потужності, але Україна менше використовується. Це великий, мені здається, потенціал, тому що тут Україні потрібно відпрацювати законодавство щодо синхронізації, комерційної синхронізації, market coupling ринків Європейського Союзу і України. Ну і друге, це розвивати децентралізовану генерацію, насамперед газопоршневу генерацію, так, в тому числі на біометані, energy storage, вітрову генерацію, також сонячну генерацію з застосуванням energy storage. Це, я думаю, основні напрями, які потрібно розвивати. Ну і, безумовно, треба максимально активно, значить, займатися ремонтами зруйнованих теплових електростанцій, де це можливо.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
І в студії наш гість Войцех Якубік, аналітик Центру енергетичної безпеки. Дякую за розмову.
Дякуємо.